Слава Ісусу Христу! Люди запитують, яка деномінація правильна, але Христос перекладається як помазаний. І християни – це помазанці Божі. І найправильніше – це те, що помазане Богом, на кому перебуває Дух Господній. Ісус говорив в Євангелії від Луки в 4 главі 18 вірші: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене». І увага, ви можете розрізнити, де є помазання і хто найбільше наповнений помазанням, Христом, Богом, Святим Духом. Благовістити жебракам – це номер один. Церква, яка приходить, яка проповідує, це помазанці, це справжні християни. Послав мене зцілювати розбитих серцем. Наш народ розбитий, там стільки сиріт, сини вбиті, чоловіки. Ми не дивимося скрізь страждання, горе, біль, на що люди зараз сподіваються, як не на воскресіння мертвих, як на християнство, на Ісуса Христа, який дає нам зазирнути за межі смерті, дає нам надію воскреснути і жити вічно. І ми послані, ми помазані, і ми молимося за всіх, хто розбитий, щоб усі полонені були звільнені. Проповідувати звільнення полоненим, проповідувати сліпим прозріння, щоби кожен сліпий, кожен, хто не знає шляху, знайшов його. Але Господь дає нам прозріння і відпустити виснажених на свободу, проповідувати Господнє літо сприятливе. Ісус, Він помазаний, і в книзі Діянь Він говорить про те, що Ісус, Він був помазаним Святим Духом. Давайте шануємо, як Бог Святий Дух там і силою помазав Ісуса Христа із Назаренту. І Він ходив, благотворяючи і зцілюючи всіх, хто мав диявола, бо Бог був з ним. Це відмінна риса християн, що ми помазані. Тому запрошую вас на онлайн-конференцію, яка відбудеться вже цієї неділі о 14:00 та о 19:00. Тому всіх бажаючих прошу приєднатися і послухати. Амінь.